Я думаю, буде або онлайн навчання, або буде якась змішана форма навчання, початкові класи, можливо, будуть запрацюють. Тобто перший, четвертий клас, а п'ятий, одинадцятий. І це не тому, що, скажімо, не можна там привести до порядку, тут вони приводяться всі укриття. Просто технічно неможливо це облаштувати. Якщо укриття може прийняти двісті чоловік, то воно не може дві тисячі дітей прийняти. Та? Тобто ти його там за місяць, ти можеш побілити, можеш лінолеум постелити, можеш якусь картинку намалювати. Ну ти його не розшириш, не, не піднімеш, ну де ще можна підняти чи підкопати, це ще можна зробити. Тому і, і, і це робиться, наприклад, в сьомій школі от, чи в інших школах. Та. Але є от ці проблеми. Тому я думаю, що буде змішане навчання або онлайн навчання. А дитячі садочки, більше дитячих садочків мають укриття, вони запрацюють. І ще є одна проблема, все-таки школи, вони більш, ну, є об'єктами для ворога, чим, чим дитячі садочки, з різних причин.